Що не сподобалось тобі? Поглянь навколо, всі радіють, чому лице твоє в журбі? Тебе голосно прославляють всі учні, діти і жінки, гілки й одежу розстеляють, а ти неначе занімів. Невже тобі згори не видно, як храм на сонці весь блищить? Чому ж то сльози напливають, не радує небес блакить? О, як не плакати мені, Єрусалим, прекрасне місто, та буде спалене в вогні за всю неправду і злодійство. Ти не пізнав мене як Бога, не прислухавсь до слів моїх. Прийде то стін твоїх облога, поб'ють в тобі дітей твоїх. Я так хотів тебе зібрати, як пташка пташенят своїх. Ти не схотів мене прийняти, бо полюбив неправду й гріх. Тепер мене ти зустрічаєш, та небагато днів пройде, і терном ти мене ввінчаєш, на хрест тяжкий мене приб'єш. Якби ж то ти пізнав для себе те, що потрібно для тебе, тепер не маєш ти потреби, біди не бачиш для себе. Ти благодать мою відкинув, мою любов ти потоптав, дорогу правди ти покинув і мою милість не прийняв. Моїх пророків ти зневажив і посланців моїх вбивав, моїм законом злегковажив, на моє слово не зважав. Зате прийде тобі розплата, те, що посіяв, те й пожнеш. До тебе йде велика втрата, де милость для тебе знайдеш. До кого ти тоді звернешся, хто допомогу дасть тобі, до кого ти в той час сміхнешся, хто радість дасть тобі в журбі? Пройшло не так багато років, збулись Ісусові слова, збулись також слова пророків, пройшли небажані жнива. Господь сьогодні промовляє, щоб перевірили життя, чи Дух Святий нас наповняє, чи справді ти його дитя. Чи не засмучуєш сьогодні своїми вчинками Христа? Прислухайся до слів Господніх, лунає істина свята. Ще поки милість є Господня, прийди до нього, не вагайсь, щоб не загинув у безодні. Всім серцем для Христа віддайсь. Слава Богу!